Ти або зараз кажеш правду, або можеш не повертатися додому. Її голос тремтів. Не від злості, від болю. Марина стояла біля дверей, а в руках стискала рожевий жіночий шарф. Олег тільки зайшов з роботи, втомлений, мокрий від дощу, навіть не встиг зняти куртку. Це не те, що ти думаєш, сказав він тихо. А що я повинна думати, коли з твоєї кишені випадає оце? І запах явно не мій. Вона кинула шарф на підлогу, а потім дістала телефон. На екрані фото. Він біля кав'ярні усміхається, поруч молода блондинка, тримає його за руку. Фото зроблене вчора. Олег завмер. Так, він був біля тієї кав'ярні, але блондинка – сестра його колеги. Вона попросила підвезти, бо йшов дощ. Випадково взяла шарф із машини, а потім повернула. Він і забув його витягнути. Та як це пояснити, коли тебе вже визнали винним? Марин, я клянусь, у мене з нею нічого. Це сестра Сашка з роботи. Він говорив спокійно, але очі його горіли від образи. Звичайно, у всіх зрада нічого, різко відрізала вона. Він дивився на неї. Ту, заради якої працював без вихідних, ту, з ким будував усе з нуля. І зараз вона стояла перед ним, дивилася, ніби бачила чужого чоловіка. Тиша між ними стала важчою за крик. Він узяв сумку, мовчки зібрав кілька речей і пішов. Не тому, що був винен. Просто не міг більше доводити те, у що ніхто не хоче вірити. Три дні він жив у зйомній квартирі. Не спав, не їв, лише дивився на екран телефону. Жодного дзвінка. На четвертий день прийшло повідомлення. Я все перевірила, пробач, будь ласка. Він довго дивився на ці слова, потім взяв телефон і написав у відповідь. Я пробачаю, але повернути те, що зруйнувалось, уже не зможу. Вона приїхала того ж вечора. Стояла на порозі, очі червоні, руки тремтять. Я була дурною, просто злякалася втратити тебе. Він подивився на неї і вперше за всі ці дні посміхнувся. А втратила все одно. Марина заплакала, але не підійшла ближче. Вона зрозуміла, це вже не тимчасова сварка, це фінал. А він, закривши за нею двері, вперше відчув дивне полегшення. Бо іноді любов не закінчується, коли йде хтось. Вона закінчується тоді, коли зникає довіра.